Як читати дитячі книжечки так, щоб було цікаво і вам, і дитині? Як перетворити цей нудний процес в пізнавальну гру? Зараз я поділюся лайфхаками, до яких ми прийшли самі та вичитали в інтернеті. Слава Україні! З вами Жека і ви на каналі Тато може. Читання – це спорт для мозку. Коли я читаю, я помічаю, що стаю більш продуктивним, менше туплю та змістовніше формулюю речення. Саме тому я поставив собі за завдання привити любов до цього процесу моїй доньці. Але коли я просто починав читати те, що написано в дитячих книжечках, моїй доньці цей процес здався нудним, і вона швидко втрачала цікавість. Я не здавався, водночас не був сильно наполегливим, бо так можна взагалі відбити бажання. І я почав експериментувати. В дитячих книжечках зазвичай небагато тексту, але багато картинок. Перше, що я почав робити, звертати увагу малечі на деталь. Де равлик? Ось він, молодець. А пташечка де? Одна, далі. Дві, три. Молодець. А жирафа де? Так, молодець.
Еще раз.
І ще ось жирафа. Це одразу дало свій ефект, бо людина влаштована так, що в більшості вона сприймає очима, а не слухом. Тому така візуальна інтеграція допомогла підвищити інтерес. Наступне, що я зробив, це коли книжечка вже була добре знайома доньці, тобто прочитали ми її декілька разів, я почав просити її закінчувати речення. Отож вбралися вони в теплі,
Свети, капет,
смугасті, пухкенькі,
коточки, намекайки,
чобітки, кайки. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало правильно.
трохи,
Та вже запросив на обід мене хто?
уфа.
Таким чином вона ще більше зацікавилася, і, судячи з усього, це ще й гарно працює на розвиток мислення та пам'яті. Але я хотів більшого. Я хотів, щоб ми не просто читали книгу, а ще й щоб донька стала учасником цієї історії. І ловили сніжинками язичками. Покажи як. Отак ловили язички. І навіть снігових янголів робили. Ану покажи як. Снігових янголів робили, так? Але Емілія вже вміє тупати ніжками. Покажи як. Правильно. Кликати маму.
Мама!
Правильно. Плескати в долоньки. Молодець. Стрибати. І почали гарчати. А як вони гарчать? Покажи. В процесі читання я зрозумів, що багато історій є доволі побутовими, і частину з них можна реалізувати в житті. Ось вона взяла всіх звірят, зібрала в одну коробочку і з ними гуляє. Давай зробимо, як Шуня. Виведемо звірят погуляти. Давай?
Давай.
Давай. Як Шуня гралася, правильно?
Де?
Спершу друзі грались у завмирайку, а потім що?
Кульку на
Давай ми з тобою пограємо в кульку не впускайку.
О, а давай, коли ти будеш завтра купатися у ванні, попросимо маму, щоб вона бульбашки зробила тобі. Давай?
Да.
Хочеш бульбашки?
Да.
Я виявив, що хоч малюнки відносно примітивні, але в них є багато предметів, і я побачив тут можливість. Це у нас що?
Ключи.
І в нас є ключі показати.
Да.
Зараз. Дивись, Емільчик, ось ключі в реальності. І ось вони тут намальовані, так?
Да.
А хочеш, я тобі парасольку покажу? Так? Ось, дивись, це твоя парасолька, так?
А там не капай дощ.
Не капає дощик тепер на нас. Раніше я думав, що читання – це коли тато говорить, а дитина слухає. Але моя донька навчила мене, що це має бути діалог. Тепер, перед тим як почати нову книжечку, я спершу роздивляюся з нею обкладинку і малюнки. Про що ця книжечка?
Потом
Правильно, і про кого ще?
Пасанта.
Про Санту. Я даю їй висловитися. Вона будує свої припущення і їй вже цікавіше слухати, чи справдиться її прогноз. Та й в цілому наше читання перетворилося з мого монологу на діалог. А з часом донька почала ще й ставити питання, або навпаки просити мене назвати, якого кольору якийсь предмет. І мені теж ставало цікавіше. А листівку дарують на день народження і там пишуть привітальні слова. Ще один висновок, який я зробив: не варто боятися читати одну і ту саму книжечку часто. Були періоди, коли вона просила одну і ту ж книжечку щовечора. Раніше мене це трохи дратувало. Хочеш мишеня Тіма? А ми вже багато його читали, може не будемо читати. Давай щось інше почитаємо. Ну, добре. Але потім я дізнався, що для малюка повторення – це комфорт і передбачуваність. Донечка щоразу радіє знайомим епізодам, підхоплює улюблені рядки наперед. Це як зустріч з давнім другом, завжди в радість. Тож я більше не заперечую і з радістю приймаю її вибір. Особливе відкриття для мене, що дитячі книжки навчають не лише нових слів, а й емоцій. Герої часто переживають злість, страх, радість та сум. І я звертав увагу на це. І Шуня розплакалася, так? Як вона? Покажи, як плаче Шуня. Їй було лячно, так, вона боїться, так? Як пташка зробила? Книги показують те, що відбувається в житті. І ще один прийом, який ми використовували, це рефлексія. Тобто ми згадували моменти життя і дивилися на них зі сторони. І вони разом що зробили? Обійнялися.
Я уйдем подоха.
Ось так. Так, як ти з Діаною обнімалася після того, як посварилася, правильно?
Так.
Книжечка дала нам безпечний простір, щоб говорити про емоції героїв і як можна вчинити в тій чи іншій ситуації. І це неймовірно цінно. Іноді трирічній дитині важко пояснити, що саме вона відчуває, а через персонажів казки зробити це легше. Отже, резюмуємо. Перше, будьте трішки актором. Діти це обожнюють. Не соромтеся бавитися голосом, жестами та мімікою.
Друге, задавайте питання по малюнкам. Питайте про кольори, пробуйте разом порахувати якісь предмети чи персонажів, розвивайте словниковий запас, називайте всі предмети, які є на малюнках. Третє, давайте можливість завершити речення дитині, якщо вона вже знає цю історію. Четверте, демонструйте самі або попросіть малечу показати те, що відбувається в книзі. П'яте, з'єднуйте віртуальне з реальним. Якщо предмет на малюнку є у вас вдома, то покажіть його. Шосте. Переносьте сюжет на реальне життя. Дивіться на реальні ситуації зі сторони і вивчайте емоції. Раніше я думав, що навчаю свою доньку, коли читаю їй книжки, а виявилося, що це вона навчила мене бути терплячим, креативним, бачити світ її очима. Тепер наші вечірні читання – це приємний спільний час для обох нас. Підписка, коментар та вподобайка, якщо було корисно. Приємного читання!